Доброго дня, шановні читачі. Сподіваюся, що ви всі в безпеці. Мене звуть Андрій Плесконос, і я є автором дитячої книги «Даша і таємниця шоколадного будиночку». Ось, ось так виглядає ця книга.
Добрий день! Мене звати Віктор Полянко, я є автором книги «Приборкання Кичери», яка вийшла друком у видавництві «Ліра-К» у дві тисячі двадцять другому році.
Вітаю, друзі! Скоро розпочинається акція «Книжкова естафета», і охопить вона всю Київщину. Ми дуже раді вас запросити на цю акцію і познайомитися із сучасними українськими письменниками. Це Олександр Ігнатенко, Андрій Плесконос, це Віктор Полянко, а це також і Марина Маркс, а також багато-багато інших авторів. Ми хочемо познайомити вас із сучасною українською літературою, а також у нас є благодійна мета. Хочемо, щоб ви донатили книги для українських бібліотек, для проєкту «Книжкові сили України». Тож запрошуємо вас, друзі, долучитися до книжкової естафети.
Метою цієї акції є об'єднати небайдужих активних громадян України щодо збору книг для поповнення книжкових фондів українських бібліотек. За невеликий проміжок часу до проєкту «Книжкові сили України» звернулося понад ста заявок з проханням поповнення книжкового фонду від різних бібліотек нашої України.
Комунальний заклад «Публічна бібліотека Бобровицької міської ради Чернігівської області» звернулася за допомогою у поповненні книжкового фонду до проєкту «Книжкові сили України». Мета проєкту – об'єднати зусилля активних громадян Київської та інших областей України задля збору книг українською мовою для комплектування бібліотек.
Всім привіт! Я Дудар Марія, бібліотекар з Тарасівського ліцею Узинської територіальної громади. Долучайтесь до нашої акції «Разом ми сила!».
Всім привіт, я Дудар Володимир, голова молодіжної ради Узин Громада. Наша молодіжна рада є одним із ініціаторів книжкової естафети. Зараз хочу вам на наочному прикладі продемонструвати проблему. Цей творчий розгардіяш називається списання. Як ви бачите, після нього в наших шкільних бібліотеках України залишаються пусті полиці.
Тому наша мета – допомогти всім бібліотекам України для наповнення їхніх фондів. Також метою нашої акції є знайомство з сучасними українськими письменниками та їхньою творчістю. У нас будуть заплановані зустрічі із сучасними українськими письменниками. Тому будемо дуже раді, якщо ви долучитесь до нашої книжкової естафети. Дякую.